Вітаю вас, друзі! Сьогодні Великдень, і з нагоди свята директор РПЦ на так званій Росії закликав росіян робити добрі справи.
И главным содержанием этого ответа являются добрые дела, способность сопереживать другим, неравнодушие и отзывчивость, умение прощать обиды и готовность протянуть руку помощи ближним.
Він також помолився за російську армію вбивця, потім росіяни дронами атакували Харків.
У меня нет родственников здесь. Меня родственники убивают потихоньку. У меня вся родня в России. Ненавижу.
Ймовірно, росіяни почали відзначати Великдень іще до того, як він настав, тому що, вочевидь, не у дуже тверезому стані вони іще ухвалили отаке рішення.
Глава киевского режима Владимир Зеленский объявлен в розыск. Соответствующая запись появилась в базе нашего Министерства внутренних дел. Там отмечено, Зеленский разыскивается по статье Уголовного кодекса России.
І ще так само з нагоди свята російська армія вчора скинула святкову авіабомбу на будинок у Білгороді.
Два дома получили достаточно серьезные повреждения. У одного из них обвалилась стена, кровля.
Ну нічого, от якби не російська армія скинула бомбу на житловий будинок у Білгороді, то це б зробили солдати НАТО, так що це навіть на краще. І щоби стало краще, ви підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео і лишіть під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Учора Міністерство внутрішніх справ так званої Російської Федерації оголосило у розшук колишнього президента України Петра Порошенка, президента України Володимира Зеленського і командувача сухопутними військами Павлюка. За що саме, вони не повідомили. Та і, скоріш за все, самі росіяни не знають за що. Треба було просто це зробити.
Это решение, которое, ну, с практической такой, с обывательской точки зрения не очень понятно и выглядит, ну, для кого-то там даже глуповато. Какой смысл объявлять в розыск президента страны, с которой, в общем, как бы мы третий год там ковыряемся, не можем сменить власть в Киеве.
Російським пропагандистам доволі швидко під'їхали методички, і вони почали пояснювати росіянам, навіщо взагалі це було зроблено. І оце оголошення у розшук – це один із елементів російських психологічних операцій.
А Зеленского больше не рассматривают как легитимного президента Украины.
Як і передбачалося, росіяни почали дуже активно качати тему, що, мовляв, в Україні нелегітимний президент. Хоча це абсолютно не так, і я робив детальний розбір на цю тему, обов'язково подивіться. Інша справа – це, звісно, Владімір Путін, який вже більше ніж як 20 років царствує на так званій Росії. Ну а росіяни, вони просто за закон.
В России очень трепетно относятся вот ко всякого рода правовым и юридическим аспектам.
Звісно, це вже велика проблема. Як же тепер Володимир Зеленський зможе поїхати, наприклад, у Воронеж? Ну а росіяни будуть у подальшому відштовхуватись від цього рішення, щоби Відмовитись від будь-яких переговорів, на яких вони самі наче як наполягають.
Никакая позиция, в выработке которой будет принимать участие Владимир Зеленский, рассматриваться не будет.
Але це не точно. Російським пропагандистам довелося одразу декілька версій вигадувати, навіщо вони усе це зробили. І наступна версія – це для того, щоби вбити Зеленського.
В розыск Зеленского должны действительно объявлять были бы РВСН или другие ракетчики. Но, кстати, этот вариант не исключен.
Виявилося, що раніше так звана Росія не могла атакувати Володимира Зеленського і, звісно, не ставила собі за мету його вбити, а от тепер так звана Росія сама собі це дозволить.
У России, как бы, на мой взгляд, будут в принципе развязаны руки для нанесения удара по террористической базе фактически на территории, так сказать, Киева.
Ну а якщо вбити президента України Зеленського росіяни не зможуть, то тоді вони будуть звертатися до міжнародних організацій. Можна почати із ОДКБ.
И здесь как бы мы готовим почву к легитимным запросам к международным органам в случае, если эти граждане будут скрываться где-то.
Я переконаний, що ця дичина, яку видали росіяни щодо президента України Зеленського та інших осіб, це тільки один із елементів російських інформаційно-психологічних операцій. І ставитись до цього треба відповідно. Учора іще росіяни, як і раніше, атакували Харків, били по місту керованими авіабомбами. Але не тільки по Харкову. Учора також російська авіація, коли летіла атакувати Харків, розбомбила трохи Білгород. Мешканцям молодої республіки чомусь не сподобалась така спеціальна воєнна операція.
И мы как раз на кухне, а дети в зале было. Это было что-то жуткое.
Ні, це було не жуткоє, це була ваша російська армія, яка бомбить російські міста.
Дом горит, все рушится. Сейчас вон пожарная едет.
Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации.
На превеликий жаль, ніхто із росіян не подох. Було тільки 5 постраждалих. Ну а офіційно російська влада заявила, що сталося ЧП або просто вибух.
В результате взрыва, который произошел в одном из районов частной жилой застройки Белгорода, пострадали 5 человек.
Російська авіація завдала ударів по Білгороду, але у цьому немає нічого незвичайного. Це просто якесь ЧП, якийсь рядовий вибух, невідомо хто у цьому винен, бо Білгород – найбезпечніше місто на планеті.
Белгород, наверное, самый защищенный в этом смысле город в России, а может быть, и в мире даже.
Я нагадаю, що у молодій республіці таке трапляється регулярно. Наприклад, минулого року росіяни також скинули авіабомбу на Білгород.
Сначала был гул, потом свист и просто бабах.
Какой кошмар.
Просто жесть. Нет слов.
Тоді пропагандисти не казали про ЧП, тоді вони одразу звинуватили у всьому Україну і сказали, що це, напевно, Україна завдала удару системами протиракетної оборони «Петріот».
Ну, 100% это что-то западное. Они же, если помнишь, может быть, видел тоже на этой неделе, украинские паблики очень любили публиковать радиус действия установки «Патриот».
Після того російська армія не зупинилася і продовжила регулярно атакувати молоду республіку. Середньостатистично росіяни скидають авіабомби на БНР раз на півтора дні. У більшості випадків російська окупаційна адміністрація ці інциденти ніяк не коментує, а білгородчанам треба просто.
Надо просто немножко потерпеть.
І вони дійсно терплять. Російська армія їх бомбить, а вони терплять і інколи іще пишуть скарги. Якось, наприклад, оцю. Мешканець Білгорода не витримав і написав скаргу до слідчого комітета із вимогою розібратися. Але тут немає із чим розбиратися, тому що Білгород бомблять за планом і за наказом російського генерал-депутата.
Надо точечно их душить и долбить. При в том числе по Шебекино, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами. Но так больше нельзя.
Тож я прогнозую, що кількість ударів по БНР буде тільки зростати. До речі, учора іще там у молодій республіці зійшов благодатний вогонь на одній із підстанцій, куди завітав невідомий дрон. За 2 дні до того іще один невідомий дрон доставив благодатний вогонь на заправку у місті Шебекіне.
Долго тушили пожар?
Ну, сначала всех попросили освободить территорию долго, да, потому что очень большое пламя было, очень большое.
Я, звісно, гадки, уявлення не маю, як таке стається, але однозначно росіяни мають отримувати більше благодатного вогню. Дякую вам за допомогу у цій однозначно богоугодній справі. Завдяки вашим регулярним донатам на дрони росіяни постійно отримують благодатний вогонь. Ну і ще Христос воскрес, а оцей росіянин не воскресне. І щоби вони не воскресали, і щоби вони не могли більше ніколи творити зло на українській землі, і щоби вони горіли постійно, завдяки вам і ще декілька підрозділів отримали загалом 400 нових FPV.
46-та бригада «Рупак» хоче подякувати спільноті Стерненка за чергові дрони «Камікадзе». Отримали від вас 150 штук. Це вже, мабуть, більше 2000 дронів від вас для нашого підрозділу за весь час. Завдяки вам ми не відчуваємо нестачу дронів. Щиро дякуємо від всього підрозділу.
Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава! Зараз на фронті дуже важка ситуація. Ворог продовжує просуватися на кількох напрямках, і ваша допомога надзвичайно необхідна. Вона рятує життя українського солдата і забирає життя російського окупанта. Тож не зупиняйтеся і продовжуйте й далі активно допомагати силам оборони України.